Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3354 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 914 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 37, 35, 17, 15, 22. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8286 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 1, 35, 21, 49, 16, 75, 58, 7, 50, 28, 30, 10, 20, 46, 70, 68, 79, 53, 13, 78. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7139 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
4, 5, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 4, 5, 6. Бережіть себе. Все буде Україна!